Катя, а скажи, а що ми сьогодні робили?
Ми сьогодні робили неймовірне гарне свято. Ми прикрашали чарівний ліс. Ми створювали атмосферу мелодійного і симфонічного оркестру лісового для маленьких та прекрасних фей та німф. Наші прекрасні дівчата-мавки, вони дуже особливі. Кожна не схожа одна на іншу. У кожної є свій талант, своя харизма. Тому ми дуже хотіли це відтворити цю атмосферу лісу. Дивіться на ці сходи. Тут в нас задіяно більше 5000 вогників. А сцена, подивіться на цю сцену, вона неймовірна. В нас тут задіяна дзеркальна поверхня, яка відображає екран. Також в нас є декоративна та жива квітка, зелень, папороть. Ну і авжеж наші неймовірні акрилові пташечки.